Дублювати електротранспорт, але от при збоях, таких, які от іноді там бувають, от хмельничанах, він буде е, страхувати. От, ну і плюс там, де нема можливості провести тролейбусну лінію, також е, великогабаритний транспорт буде рятувати. Е, наступна третя складова – це середній і малий транспорт. Е, ми плануємо якби, його запускати туди, де немає можливості використання великогабаритного транспорту, автобусів, тролейбусів, або немає економічної доцільності. Ну і четверте, то, що ми плануємо нове, це запустити декілька експресних маршрутів. Вони будуть з'єднувати протилежні мікрорайони міста, будуть з мінімальною, з мінімальною кількістю зупинок іти, обходити центр, ну і відповідно буде вартість трохи більше, ніж звичайна вартість проїзду. Це те, що стосується е, мережі. От, крім того, зараз е, працюємо над новими умовами конкурсу на перевезення. Ви знаєте, що в цьому році завершаться старі договори. Десь в вересні плануємо провести новий конкурс на перевезення. Що буде нового в конкурсних умовах? Перше, це те, що об'єкт конкурсу це буде не блок, як зараз, а це буде маршрут. Один маршрут, два, максимум три маршрути. Що це дає? От зараз, наприклад, перевізники порушують умови конкурсу. Що ми можемо зробити? Нічого ми не можемо зробити. Ми не можемо з ними розірвати договір, тому що об'єкт конкурсу це зараз сімдесят маршрутних таксі. Ми розриваємо договір, місто паралізовано. Якщо ми будемо мати такі от маленькі об'єкти конкурсу, маршрут один чи два чи три, при певній кількості порушень ми зможемо без проблем розривати договір. І є ким його буде замінити, тому що конкуренція в місті є. Е, наступне, обов'язковою умовою буде встановлення джі пі ес-навігації, е, такої єдиної системи, буде у нас диспетчерський пункт управління транспорту, то графіки будуть чітко відслідковуватися. Таке не буде, що от не приїхав, не приїхала маршрутка, не приїхав тролейбус, не приїхала, не приїхав автобус, будемо штрафувати.